Сьогодні 4 січня 2024 року. Ми приїхали в Берегово. Біля Римо-католицького собору знаходимося. Це одна із перших кам'яних споруд Берегова. Раніше це місто називалося Лампертхас. Вперше воно згадується в письмових літописах у 1063 році. Тобто через 40 років місто Берегово буде святкувати своє тисячоліття. Чому Лампертхас? Тому що Ламперт був молодшим сином короля Бейли І. Батько віддав ці землі, поселення у володування своєму сину. І він в честь свого себе любимого назвав це місто Лампертхас. Хас – житло в перекладі з угорської мови. Тут знаходяться будиночки, куди приїжджають паломники з усього світу до цієї релігійної споруди.
Vagy hát na, még hazaviszem, megyek vele, hazaviszem.
І тут знаходиться пам'ятник святому Стефану в угорській специфічній короні із погнутим хрестом. Також на одній із стін костелу розташований середньовічний сонячний годинник, який функціонує і досі. Якщо вміти ним користуватися, то можна чітко визначити час. Дуже гарна будівля в готичному стилі, з такими дверима, вікнами, типова готика. До 1500-х років місто називалося Лампертхас, потім Берегсас. Існує легенда, що пастух на ім'я Сас знайшов скарб, віддав цей скарб на будівництво храму на березі річки, і тому в його честь місто почали називати Берегсас. Хоча це, можливо, просто гарна народна легенда. А вже в радянські часи місто отримало слов'янську назву Берегове.
Через місто Берегово протікає канал Верке. Слов'янська назва – Вирка. Довжина каналу 33 кілометри між річками Латориця і Боржава. Раніше через канал був прокладений дерев'яний місточок. Ну, от його тут реконструювали в пам'ять про те, що він раніше був дерев'яний. Потім, звичайно ж, побудували кам'яний міст, на якому і на початку, і на кінці стояла митниця і брала кошти за будь-яку худобу, яку переводили місцеві жителі. За козу, за корову, за вола, за коня треба було заплатити. Збирали мито. Сьогодні гарна погода, сонечко. Тут знаходиться міськрада Берегівська і казино «Золота Пава», яке було збудоване у період Чехословацької Народної Республіки в 20-30-х роках ХХ століття. На першому поверсі було світське казино, а на другому поверсі – готель. В 2000-х роках цей дах дуже горів. Була страшна пожежа, яка повністю зруйнувала верхню частину приміщення. Тому, коли проводили реконструкцію, то відновили матеріал і форму цього даху. Цікава така будівля із цікавою ліпниною. Золота пава мається на увазі подруга павича, російською мовою Павліна. Пам'ятник князю Ференцю Ракоці. Він був ватажком народно-визвольної війни угорського народу проти австрійських імператорів династії Габсбургів. Народно-визвольна війна почалася в 1703 році і закінчилася, на жаль, поразкою в 1711 році. Ференцу Ракоці і його соратникам, а це родина Міклоша Берчені і Крістіни Чакі, які були тоді володарями Ужгородського замку, довелося тікати спочатку в Польщу, а потім в Туреччину, де вони і померли.
Центр Берегова, герб міста, написано угорською Берегсас внизу і українською Берегове. Дуже гарна будівля Берегівського медичного коледжу. Раніше це був маєток берегівських графів. Дуже цікава архітектура. Внизу прямокутні вікна, на лівому фасаді з трикутними вершечками, а по центру із заокругленими арками. Колони. Це була потім уже за часів Угорського королівства урядова установа. Тут знаходився жупанат. Ну, а потім уже в радянські часи Берегівське медичне училище, зараз медичний коледж. Центр міста Берегове. Справа реформатська церква, навпроти церкви Національний угорський інститут. Відреставровані будівлі 19 століття, колишні маєтки угорських герцогів, графів та князів. Центральна площа, яка в Радянському Союзі, мабуть, називалася площею Леніна, бо тут стояв пам'ятник Леніну. Він отак от дивився туди вперед спиною. Він був розташований до міського палацу культури. Ось до цього приміщення. Назви у Береговому дублюються українською і угорською мовами. Перед будівлею плиточкою вимощено Берегове, 1063 рік і угорська назва Берегсас. Перша письмова згадка у 1063 році. Ця будівля змінила і свій зовнішній вигляд, і своє призначення, тому що до Другої світової війни тут була єврейська синагога, а потім міський будинок культури. Зараз він під реставрацією. У великих містах Закарпаття, Ужгороді, Мукачево і Берегово, було майже 25% єврейського населення. Але після Холокосту, після фашистських і сталінських таборів, цього населення залишилося набагато-набагато менше.
Біля синагоги розташовувалася єврейська ритуальна лазня. Ось в цьому відреставрованому приміщенні, де зараз на першому поверсі знаходиться відділення Приватбанку. В п'ятницю ввечері євреї робили обряд умивання, а в суботу вранці йшли в синагогу. Ось тильна сторона цієї синагоги. В центрі Берегового.